Номер дев'ятсот шістдесят сім. У двох однакових мішках зерна на чотири центнери двадцять кілограмів менше, ніж у семи таких самих мішках. Яка маса зерна у цих семи мішках? Два мішки. Невідомо тонн зерна, але відомо, що на чотири центнери двадцять кілограмів менше, ніж у семи мішках, де теж невідомо, скільки тонн зерна. Це нам треба дізнатися, яка маса зерна у цих семи мішках. Добре. Перша дія. Ми знаємо, що в двох мішках на чотири центнери двадцять кілограмів менше, ніж в семи мішках. І ми знаємо, що тут сім мішків, а тут два мішки. Якщо ми від семи віднімемо два, дорівнює п'ять, в дужечках мішків, пояснення зерна, різниця. Напишемо просто різниця. І тепер ми знаємо, що в цих п'яти мішках у нас чотири центнери двадцять кілограмів. Щоб знайти, скільки в одному мішку зерна кілограмів, нам треба чотири центнери двадцять кілограмів поділити на п'ять. чотири центнери – це чотириста кілограмів, значить чотириста двадцять кілограмів ми ділимо на п'ять. чотириста двадцять поділити на п'ять буде сорок. Спочатку ми поділимо сорок два і ще нуль. сорок два поділити на п'ять буде вісім. п'ять на вісім – сорок, мінус сорок два. Зносимо нулик, двадцять поділити на п'ять буде чотири. Мінус двадцять буде нуль. вісімдесят чотири кілограми зерна в одному мішку. Тепер ми знаємо, що в одному мішку у нас вісімдесят чотири кілограми зерна, то в семи мішках. Щоб дізнатися, нам треба вісімдесят чотири помножити на сім. вісімдесят чотири помножити на сім, чотири помножити на сім буде двадцять вісім, два п'ятдесят шість і два п'ятдесят сім, п'ятдесят вісім. п'ятсот вісімдесят вісім кілограмів. Вираз чотириста двадцять поділити на сім мінус два і потім помножити на сім. Буде п'ятсот вісімдесят вісім в кілограмів. Відповідь: п'ятсот вісімдесят вісім кілограмів зерна у семи мішках. Задачку вирішено.